Тренер і директор команди Олександра Усика Сергій Лапін хотів би побачити бій українця проти шоумена Джейка Пола за правилами ММА. Цю ідею підтримує і сам Олександр, який поширив у своєму інстаграмі постер поєдинку з Полом. Джейк Пол вперше відреагував на можливий бій проти Усика та запустив опитування у своїх соціальних мережах, чи варто йому битися з Олександром. Чи маємо ми це зробити? Написав Пол. Нагадаємо, у листопаді 2024 року боксер-шоумен Джейк Пол переміг Майка Тайсона одноголосним рішенням суддів. Тайсон зазнав сьомої поразки на профірингу. Усик своєю чергою минулого року двічі побив Тайсона Фюрі.